Хочу показати вам ось такий лічильник невеличкий з магнітно-індукційним датчиком. Дуже зручно використовувати для підрахунку будь-яких механічних операцій. З ним в комплекті йде кронштейн отакий для датчику і магніт. Ви встановлюєте датчик в необхідному вам місці, щоб поряд з ним проходив магніт. І кожне проходження магніту він зараховує за одиницю. Ще великий плюс цього лічильника: у нього нема кнопки зброс. Це просто кнопка блокування і все. Щоб його збросити, у нього є два окремих контакта, до яких, якщо їх замкнути, він збрасується. Ось так. Раз, замикаємо, все, 0. А можна кнопку зброса не ставити. І це дозволить вам контролювати випуск продукції, наприклад, чи операції на станку. І у ваших робітників не буде можливості самостійно його обнулити.